Ну що, випробуємо мікрофон в дії. Сьогодні якраз дуже сильний вітер, тож подивимось, як працює. Тож, всім привіт! Дякую, що повернулися на мій канал. Рада вас тут бачити. Ви знаєте, в мене ніколи не було відпочинку десь на природі взимку. Ну, я маю на увазі так, щоб виїхала, будиночок зняла і відпочивала. Тому в цьому році вирішила спробувати зробити це вперше. Дуже незвично, тому що влітку, ну, ти знаєш, що робити. Можна піти погуляти, а взимку ніби як холодно гуляти. Річка не замерзша і можна поплавати. А ніби взимку темніє рано, нічим себе зайняти. Але насправді, якщо потребуєш усамітнення, саме такий відпочинок дуже класний. Тож, ходімте, покажу вам, як цей відпочинок стався в мене. Приїхала я до будиночку напередодні. В цей день було сонечко, і, як ви можете побачити, біля будиночку є ще чан. Як ви зрозуміли, буде сьогодні SPA, як я й обіцяла. На будиночку в нас є ключниця, де схований ключик від самого будиночку. Взагалі потрібно зазначити, що було спілкування з господарями лише в онлайні, і це ще більше підсилило атмосферу усамітнення. Оскільки ключ знаходиться вже в мене в руках, то пішліть, зроблю вам маленький рум-тур. А це маленький будиночок, в якому є все необхідне для того, щоб провести свій відпочинок. Взагалі цей будиночок позиціонують як глемпінг. Тут є маленька кухонька, тут є ліжко, тут є їдальня, тут є, як ви бачите, чан.
І тут є санвузол. У санвузлі є душ, є раковина і є бойлер. Також тут є туалет, але він не простий, він еко-туалет. Тому в мене був маленький челендж навчитися ним користуватися. Знаєте, це такий туалет, який використовують в кемпінгах або в кемперах, тобто в автомобілях, коли їдуть відпочивати десь на природу. Тому маю новий досвід. Я скористалася можливістю і знову влаштувала собі зимове SPA. Біля будиночку є фурако. До речі, що це таке фурако? Це частина японської бані. Як ви бачите, це дерев'яна бочка, в якій зроблені лавочки, а також в яку поміщають залізну пічку. В оцій залізній пічці топляться дрова. Задля безпеки ця залізна пічка, вона огороджена дерев'яним парканом, і саме ця пічка, вона гріє воду в цьому чані. Як ви могли зрозуміти, я ретельно готувалася, дізнавалася інформацію про японську баню, і я знаю, що фурако – це тільки частина японської бані. В японській бані ще має бути тепла дерев'яна стружка. Тобто ти приймаєш оцю водну баню, потім ти сідаєш в баню з дерев'яними стружками і там проводиш ще певний період часу. А оскільки в мене є тільки одна частина бані японської, то я вирішила японську баню не робити, а зробити традиційну українську, тобто почанитися. Як ви бачите, чергую гарячу холодну воду, точніше гарячу воду і холодний сніг, бо окремо холодної води немає. Але результат особисто мене дуже задовільнив. А ще зверніть увагу, який фантастичний захід сонця. Це просто казка. Заходом сонця насолодилася і продовжую своє домашнє SPA. Після того, як розігріла тіло, я користуюся скрабом.
Масую переважно ті частини тіла, на яких є целюліт. Як ви розумієте, хочу зробити якість своєї шкіри трошки кращою. Тому спочатку масую тіло скрабом, а далі буду його змивати.
Далі в мене процес обгортування. Купила собі ось таку, не знаю, як вона називається, ну, написано SPA, холодне обгортання для тіла. Ось ними користуюся. Його потрібно наносити, покривати зону, на яку нанесли цей крем, плівкою харчовою і тримати 20-30 хвилин. Минулого разу я витримала тільки 20 хвилин. Я думаю, що цього разу буде десь так само. Тому починаємо. Я наношу на живіт, на стегна і на ноги. Воно має такий гарний блакитний колір і консистенцію таку дуже кремову.
Лежу, насолоджуюся краєвидом, а крем робить свою справу під плівкою. До речі, він з охолоджуючим ефектом, тому я не можу нічого робити, доки він на мені. Я можу тільки лежати, мерзнути і бути під ковдрою. Я відлежала свої 20 хвилин і йду змивати це обгортування з тіла. І буду це робити спеціальним масажним милом з грейпфрутом. Тобто після цього обгортування я роблю ще невеличкий такий масаж.
І останній крок, який роблю, я мащу тіло маслом до тіла. Маю ось таке з апельсином і чилі. Воно реально як масло, і його треба набирати, як пахне, набирати в руку, потім розігрівати між руками, і тільки тоді воно перетворюється в крем. Розігріла і тепер можу помазати. Я вже намастила все тіло цим маслом. А ще під час SPA я можу за волоссям подбати або за обличчям. Волосся сьогодні я чіпати не буду, а ось обличчя можемо з вами зробити. Тож, давайте це зробимо. Отже, беремо молочко для зняття макіяжу. Видавлюємо його собі на руку і наносимо на обличчя. Переходимо до другого кроку. Це умивалка. Витримо обличчя і перейдемо до наступного кроку. Будемо робити пілінг. І тепер нам залишилося нанести маску. Ось вона маска. Її наносимо на шкіру обличчя і залишаємо на 15-20 хвилин. Я так і зроблю.
Після того, як я зніму маску, я побризкаю обличчя тоніком і буду наносити кремчик. Ось таке SPA в мене вийшло сьогодні. Змию масочку і нанесу крем я вже без вас.
Доки ми відпочивали, до нас прийшов господар, а точніше один з господарів. Ну, ми його пустили трошки погрітися і трошечки підгодували. Можливо, наступного разу приїдемо разом з нашим котиком, щоб не підгодовувати чужих. Але ж він такий гарненький, як і сам будиночок. Ну і, звісно, після вечері що робити? Піти прогулятися. Оскільки на річці крига товста, то пішли шукати тріщини в кризі. В програмі на вечір в нас був перегляд фільму, і в цьому будиночку є проектор. Є тільки одна проблема. Я не скачала собі фільм на флешку. Хоча в мене вдома є проектор, я цілий день, точніше півдня, ходила з цією думкою і так жоден з фільмів не завантажила. Тому проектором ми не скористалися, а дивилися фільми з телефону. До речі, в цьому глемпінгу є Wi-Fi, тому дуже зручно.
Ну, а я прощаюся з будиночком. Вам теж дякую, що були зі мною в цій подорожі. А ми з вами досить скоро побачимося. Ну і не забувайте наближатися до своїх нових пригод. Цього вам бажає глемпінг та я.